Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України п'ять гривень дві тисячі двадцять другого року. Це звичайна обігова монета, вартість її по номіналу так і є п'ять гривень. Монетка магнітна, має білий металічний колір, гурт монети приривчасто рифлений, ось так виглядає. На аверсі монети зображений Богдан Хмельницький та напис Богдан Хмельницький. На реверсі монети напис п'ять гривень, Україна, тризуб, підковка і дата дві тисячі двадцять другий. Якщо вам попаде така монетка, ну, яка не притягується магнітом, ціна такої монети розпочинається від ста двадцяти до ста п'ятдесяти доларів за одну монетку. Якщо вам попаде монетка, де є брак у слові Україна або гривень, чи в написі Богдан Хмельницький, ціна на такі монетки розпочинається від п'яти доларів за один екземпляр монетки. І, друзі, мабуть, одною із самих дорожчих це є монети, які попадають з браком гурта. Тобто гурт буде або повністю рифлений, або гладкий. І також монетки, які мають поворот у сто вісімдесят градусів. Ось так виглядати буде монетка в ідеалі, як американські монети. І ціни на такі монети договірні. Якщо у вас є такі монетки, як немагнітна, з поворотом або з браком гурта, я, друзі, куплю таку монетку. Зв'язок зі мною через електронну пошту, деталі в описі. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.